Вітаю, любі мої! Дні розлуки з вами різали мені серденько, наче перевірки тендерів нащадками ЖКГшної імперії. Присягаюсь, на регламенті міської ради щоночі прокидався мокрий лише з однією думкою – про Одесу та про рейтинги першого міського телеканалу. Та, на щастя, прийшов час нового випуску «Обраних та щасливих», і сьогодні він буде максимально у форматі аш ді. Мабуть, більшість із вас знає такий серіал ейч бі о «Клан Сопрано». Багато ютуберів розкладали по полицях, з якої саме сім'ї мафії він був скопійований. Але ж заокеанські експерти не в курсі одеських розкладів, тому вони не знають, що цей витвір телевізійного виробництва дев'яносто дев'ятого року випуску насправді отримав натхнення від одеського родинного клану посадовців, політиків, правоохоронців, бізнесменів і просто їх гарних жінок. Клану відомого у певних колах та навіть за його межами. Клану, що дотепер диктує правила життя багатьом із вас, любі мої. Важко відокремити когось одного з цієї родинної спільноти гвалтівників бюджетної галузі. Але, враховуючи наш концепт, підкреслимо головним героєм сьогоднішнього випуску представника політичного вектору сумнозвісної родини. Тож мова піде про депутата міської ради з більш ніж двадцятирічним стажем Сергія Страшного і його родину. Назвемо умовно цю програму «Клан Страшняно». Як завжди, вмощуйтесь зручніше та приготуйте собі вогнегасники, бо історія успіху нашої сьогоднішньої попелюшки Сергійки підпалить м'яке місце навіть людині із паралізованим відчуттям заздрості. Тож, друзі, салют, чин-чин, або, як більше звикли чути представники клану Страшняно, так, домовились, поїхали. Якщо проводити аналогії з Сопрано, то, мабуть, ролі главаря Тоні краще всього пасує Анатолій Андрійович Страшний, батько нашої попелюшки Сергійки. Саме він ще при совку був мінтом, що еволюціонував в ОБХССника, який, окрім щіма цеховиків, добряче прижився на м'ясокомбінаті. Далі цей комбінат перейшов до рук його клану і отримав назву Єремієвський. З незалежністю Анатолій Андрійович став податківцем. Він впродовж довгого часу очолював обласні податкові Миколаївщини, Херсонщини та Одещини. Звичайно, з купою корупційних скандалів. Та пан Тоні, він же Анатолій Страшний, мав ще й цілу низку братів. Один із них Віктор Андрійович Страшний. Ця людина років тридцять була хрещеним батьком одеських ЖЕКів, очолюючи принципово комунальників самого центру міста. Зрізав дядю Вітю, бо саме дядьком нашому герою Попелюшці Сергійкові приходиться комунальний Дон Страшняно, новий на час двадцятого року віцемер Жеман.
Невеличкий відступ. Після звільнення з Ж К С у Порто-Франко пан Страшніано Віктор Джуніор потрапив до мутного електро щось там монтажного підприємства. У двадцять другому році він здав там декларацію механіка. Та зараз у комунальній галузі повний реванш. Не здивуюся, якщо незабаром дядя Вітя покаже себе у новому амплуа. Тим паче, що його племінник і наш герой Сергійка має власні керуючі компанії на своєму окрузі на масиві Котовського. Інші брати Тоні Анатолія Андрійовича Страшніано, окрім дяді Віті, бізнесмени. Варто виділити серед них пана Миколу Андрійовича, бо одному з його підприємств дуже добре простежується вся сила комбінації клану. Серед інших компаній має він собі таку фірму «Облагрообладнання». Візьмемо її за приклад та рубікон переходу зі старшого покоління Страшняно до нового, яке і презентує наша попелюшка Сергійко. Ця фірма має низку ділянок в Одесі та Біляївці. До останнього ми незабаром повернемось. Так, от половину з гектару землі одеситів, який пан Микола Страшняно отримав, він заграбастав через міську раду, в якій на той момент хазяйнував саме наш герой Сергійко. І розміщується там зараз металобаза Рената Ахметова. Тож ви розумієте, наскільки глибоко клан Страшніано заліз. В цьому місці логічно перейти до нового покоління Страшніано. Лише зафіксуємо, що старші його представники мають неабиякі зв'язки у податковій, комунальній та бізнес-галузі Одещини. Але почнемо ми не з самого Сергійка, а з його кузена, сина того самого бізнесмена Миколи Андрійовича, що партнерствує з Ахметовим. Так от цей кузен Ігор Миколайович мріяв стати податківцем, як голова клану Анатолій Андрійович. Але родина вирішила інакше. Саме тому кар'єру фіскала вони перемінили на поліцію. І там Ігор за три роки з вісімнадцятого по двадцять перший встиг отримати підполковника і очолити Суворівський райвідділ. А щоб не дувся новий офіцер копів, батя його гріє дотепер. Так, в останній декларації у розпал війни підполковник Ігор Миколайович отримав від Миколи Страшняно квартиру майже за чотири мільйони, а його дружина «Ландкрузер» за півтора. Такі от родинні справи. Розглядати це родинне кубло можна годинами. Не факт, що вистачить цього ефірного часу серіалу про Сопрано. Тож перейдемо до нашого основного героя Сергійка. Народився він у селі під Одесою, але батько з О Б Х С С і податковою не дав юному даруванню пасти коз. В середині дев'яностих Сергійко поступив до престижного факультету Мечникова. Ще наприкінці навчання казковим чином потрапив до керівництва приватної фірми. Далі було ще дві корочки встик: Юрка Ківалова і Академія при президентові. Під час другої освіти у віці двадцять п'ять Сергійко став депутатом міської ради разом із батьком.
З тих самих пір наш герой мандат не здавав, бо саме таку роль йому обрав клан Страшняні. У дві тисячі шостому, отримавши всі необхідні дипломи, Сергійко пішов до влади. Старт був неабияким. Перше крісло і одразу заступник голови Суворівської райдержадміністрації. Далі по стопам батька Сергійко пішов рахувати бюджетні кошти. За десять наступних років він посидів у кріслах керівництва контрольно-ревізійного управління, Державної фінансової інспекції та Держаудитслужби. Якщо простіше, Тоні Анатолій Страшняно зробив синочку кар'єру у сучасних відділеннях того самого О Б Х С С, з яким саме зробив капітал. Але треба віддати належне самому Сергійкові. Одружився він також більш ніж успішно. По-перше, і тут без жодного сарказму. Його дружина Наталія Чужовська просто красуня. По-друге, її називають улюбленим нотаріусом мерії. Мовляв, найбільш скандальні та сакральні проекти типу розпилу заводу «Краян» і не тільки мала саме її підпис. В деклараціях за останні роки Попілюшко Сергійко має роль тупо баласту. Він офіційно заробляє по двадцять з гаком тисяч на рік, а його дружина робить мільйони від своєї нотаріальної діяльності. При цьому основне навантаження бізнесу умовно молодої родини клану Страшняно версії міськради тримає на собі теща депутата. Масштаб настільки великий, що платформа YouControl навіть дала пані Світлані титул мати окремої фінансової групи. Щоб ви розуміли, така розкіш доступна Коломойському і олігархам типу нього. Лише офіційно теща депутата Сергійки володіє десятком фірм. Через посередників ця цифра зростає до кількох десятків. Тож мені важко судити, але Сергійко має мати неабиякий розмір внутрішньої краси, щоб такого трутня терпіли такі владні жінки. Хоча я маю великі сумніви щодо фінансової імпотентності Сергійки. До останніх виборів його клан мав повну здатність пропихувати його у міськраду безпартійним. Та крайня каденція змусила сина Дона Тоні Андрія обрати вектор, і ним стала партія мера «Довіряй ділам». Ба більше, Сергійко очолив земельну комісію, а це, на секундочку, наче переспати з королевою Великобританії, тільки у місцевому масштабі. Резюмуємо. Клан Страшняні розпочинав свій шлях ще на зареві кооперативів совка. В дев'яності після старше покоління родини розподілило на натовп податкову, комунальну та бізнес-галузі. В результаті вони обжилися десятками фірм, які спочатку мали різноманітне цільове призначення, але згодом перетворились на потужних орендодавців.
Фактично, клан приймав участь у такій собі прихватизації совка, але на містечковому рівні. Там дядя Вітя комунальний шмат урве, там дядьку Толі долягу занесуть, щоб не закрив, а там інші брати з етнічною болгарською братвою підтягнуться. Як результат, десятки фірм на громадній родині та їх посіпаках. Тому Сергій Страшний – це, мабуть, лакмусовий страшний серед усіх страшних. Фактично, за такої підтримки він мав всі можливості стати народним депутатом, але його клан мислить хоча і масштабно, але локально. Поза Одещиною їм нічого не цікаво, якщо не брати до уваги активи в Німеччині та інших країнах, де не звикли рахувати кошти поважних аристократичних родин пострадянських хапуг, то тут все на дружинах, коханках та тих, хто не фігурує у деклараціях. Але якщо відкинути стару гвардію, то по факту ми маємо такий розклад. Сергій криє всіх з боку влади, бо ліг під мера декілька років тому. Він головує на дерибані землі Одеси та контролює жирну околицю Одеси через кишенькові О С М Д і власні керуючі компанії. Його дружина є ледве не головним нотаріусом Одеси. Теща володіє купою нерухомості та інших юросіб. Кузен є головним поліціянтом того ж самого Суворівського району, і це лише на поверхні. Тож Попелюшка не просто знайшла свою туфельку. Цю туфельку спроєктував її батько, виробив перший дядько, ліцензував другий, а продав третій. Тому якщо ви і вірите ще у якісь семінари і коучі в Одесі, то я раджу вам звертати увагу на прізвища. Бо те, що працює у клану Страшняні, навряд чи працює навіть на базісному рівні в умовах гравітації Землі. А на цьому я попрощаюся з вами. Хочете вірте у казочки, серіали та райдужних поні, а якщо ні, припиніть голосувати за казкових тварин, навіть якщо вони мають чудовий італійсько-одеський акцент. До зустрічі, друзі!